У Коломийському центрі підтримки захисників України упродовж трьох днів роздавали продуктову допомогу. Цього разу пакунки отримували родини загиблих, зниклих безвісті та військових, що нині воюють на фронті.
Нам дуже приємно, що нас уважили, нас не забувають, нам допомагають, нас підтримують. І за це щиро дякуємо, що не забувають наших загиблих героїв.
Батько загиблого воїна Олександр Шаповал зазначив, що Центр підтримки захисників України постійно йому допомагає.
По всіх питаннях, яких звертаєшся в центр підтримки, завжди тобі йдуть на зустріч. І як мінімум тебе вислухають, а як вже максимум тобі ще і допоможуть. Фактично, з тими питаннями, якими я сюди звертався, то навіть потрібно було каску для вояка для одного знайти. Мені дуже допомогли і порадами, і діями.
Консультант центру Сніжана Доліжняк каже, що родини активно отримують пакунки, а якщо потрібно, то їх навіть пересилають поштою для тих, хто наразі не у Коломиї.
У наш центр підтримки захисників України передано, передано сто двадцять пакетів великодніх для родин загиблих, зниклих безвісти, полонених. Акція розпочалася вчора. На даний час вже ми роздали приблизно дев'яносто пакетів.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що у цей складний час цим людям потрібна увага.
Ці подарунки – це більше про вдячність і увага. Тому виникла така ідея, щоб допомогти тим батькам, яких діти рідні на фронті, ті, хто втратили своїх рідних, і, звичайно, ті, хто потребують. Для когось це є реально гарний подарок для свята, скажімо, ковбаса, сир. Але є такі люди, скажімо, які є достатні, скажімо, в грошовому забезпеченні, але їм потрібна чиста увага. Тому це було більше як знак вдячності.
А ще напередодні учні коломийських шкіл малювали малюнки. Їх передадуть і родинам військових, і нашим захисникам на фронті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».